Зустрічайте розкіш, яку ви шукали. Сукня Шанталь від Розпакуй. Вишуканий дизайн, матеріали преміум якості та бездоганний стиль. Святкові заходи, урочисті події чи романтичні зустрічі. Ця сукня створена для ваших найкращих моментів. І ціна вас приємно здивує. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Коли хочеться виглядати ефектно та впевнено, сукня Шанталь стане вашим ідеальним вибором. Елегантний напівприлеглий крій відмінно сідає по фігурі. Правильна довжина міді – це завжди зручно і елегантно. І родзинка образу – накидка з гіпюру преміальної якості. Виглядає розкішно, по-королівськи. До того ж, таке рішення візуально приховає зайві сантиметри і зробить фігуру стрункішою. Колекція представлена у багатій палітрі кольорів і широкому розмірному ряді до шістдесят шостого. Настав час відчути красу. Замовляйте сукню Шанталь просто зараз, поки діє акційна пропозиція. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Шанталь. Телефонуйте!